Щасливе життя починається зі спокійного розуму. Так ще до часів нашої ери було сказано Марком Тулієм Цицероном. Хіба не так? Зверніть увагу, як ви себе почуваєте, коли ваші думки сповнені клопотами та хвилюванням. Зазвичай з'являється важкість у грудях, головний біль, можливо, навіть тошнота. Ці симптоми доволі розповсюджені і зазвичай відомі кожному з нас. До лікаря ми не звертаємось, адже знаємо походження цих симптомів і не вважаємо за необхідне боротися із ними. Адже, мовляв, життя нелегке. Та я з цим не погоджуюсь. Щодня приборкую хвилювання, роздратування для того, щоб насолоджуватись життям. Неможливо залишити думки самопливом, необхідно привчитись їх фільтрувати з дня в день, як полоти бур'яни на городі. Саме від цього залежить наше самопочуття та наше щасливе життя. Дякую.